Знайдіть найменше спільне кратне поліномів 3z в кубі мінус 6z в квадраті мінус 9z та 7z в четвертому степені плюс 21z в кубі плюс 14z в квадраті. Спершу згадаємо, а як же шукати найменше спільне кратне двох чисел, нехай є 4 та 6. Нам потрібно знайти таке найменше число, яке б ділилося на кожне з наших чисел без залишку. Тож запишемо їхні кратні та знайдемо найменше спільне. Для 4 це 4, 8, 12, 16 і так далі. А на 6 у нас без остачі ділиться 6, 12, 18, 24 і так далі. Як бачимо, найменше спільне кратне – це 12. Інший спосіб його знайти – це спершу розкласти 4 та 6 на прості множники. 4 – це 2 помножити на 2, 6 – це 2 помножити на 3. Далі візьмімо найбільший степінь кожного множника серед усіх розкладів та перемножимо між собою. А записується це так: НСК 4 та 6 дорівнює. З розкладу четвірки візьмімо двійку, що зустрічається двічі. З розкладу шестірки візьмімо трійку. Двійку не беремо, оскільки цей множник вже входить в НСК в більшому степені, а саме 2 в квадраті, що гарантує нам, що НСК ділитиметься на шістку, яка містить в собі множник 2. Тож НСК дорівнює 2 помножити на 2 помножити на 3, що дорівнює 12. Цей ж спосіб використаємо для знаходження НСК поліномів. Першим кроком розкладемо їх на множники. В першому поліномі кожен з членів ділиться на 3z, тож можемо винести його за дужки. В дужках залишається z в квадраті мінус 2z мінус 3. З другого полінома можемо винести 7z в квадраті. В дужках залишається z в квадраті плюс 3z плюс 2. Тепер розкладемо на множники те, що маємо у дужках. 3z, а далі квадратний тричлен, корені якого в сумі дають двійку, в добутку мінус 3. Тож коренями будуть мінус одиниця та трійка. Можемо розкласти на дужки z плюс 1 на z мінус 3. В другому поліномі в нас 7z в квадраті, а квадратний тричлен z в квадраті плюс 3z плюс 2 має корені, що в сумі дають мінус трійку, в добутку двійку. Отже, коренями будуть мінус одиниця та мінус двійка. Розкладемо на дужки z плюс 1 на z плюс 2. Розклавши обидва поліноми на множники, можемо утворити НСК. Візьмімо всі множники з першого полінома 3z на z плюс 1 на z мінус 3 У другому поліномі маємо множник 7z в квадраті. Але оскільки у нас уже включений множник z, нам потрібно ще домножити на z, відповідно, дописати тут другий степінь. Також потрібно домножити на 7, зробимо це на початку. Множник z плюс 1 вже включений в НСК, потрібно домножити ще на z плюс 2. Перемножимо 7 на 3, матимемо 21 z в квадраті на z плюс 1, на z мінус 3 і на z плюс 2, що і є нашим найменшим спільним кратним для поліномів з умови. Тож, як бачимо, ми робимо все те ж саме, що і для звичайних чисел. Розкладаємо на множники і утворюємо з них НСК, включаючи кожен множник у найбільшому степені, який зустрічається серед усіх розкладів. В першу чергу це потрібно, щоб забезпечити, що НСК буде ділитись на кожне з початкових чисел або поліномів. Також важливо не плутати, що якщо ось тут домножимо на 100, даний вираз буде спільним кратним для обох поліномів, проте не найменшим. Аналогічно, якщо 12, наприклад, домножимо на 10, 120 ділитиметься як на 4, так і на 6, тобто буде спільним кратним, проте не найменшим. Тож тепер ви знаєте, що ховається за цією абревіатурою та чому важливо не збільшувати НСК зайвими множниками. Нумо практикуватись!